Вітаю. <laughs> Ні, я не строю нічого. Я мішала ґрунт. Там під дубом в кінці городу я кілька років зносила із города всякі зілля, трава суха, листя там згрібалось. І от уже пройшло років 4, 2 роки я вже туди нічого не кидала. І через років 4 там такий гарний перепрівший ґрунт. І от його землю, перегній я змішала, висипала, через ящик я пересіваю сюди. І ось на минуточку 13 травня, а я ще розпікірую помідори, тому що в мене деякі помідори посіяні пізніше. Вони знаходяться ось тут. Ось вони вже такі, вони гарні, але я їх хочу попікірувати, тому що мені їх багато, можливо, трішечки я продам. Садить в нашому регіоні, Житомирська область, поки що до 20 числа немає ніякого смислу. За тиждень-півтора вони ще гарненько вкореняться і будуть гарною розсадою. Там у мене сливка гігантська, тих я пікірувати не буду, ті будуть там собі, вони добренько себе чухають. Тут що в мене за помідори є? Господи, я вже й не пам'ятаю. Ага, там у мене бумажка, все, там підписано, що там за помідори, значить. Тут ось ці, вони ріденько, але я не знаю, що з ними буду робити. Вон як чорнобривці зійшли гарно, пакчой. Я вже тут, поки буде в тепличці, тому що я її висадила на вулиці, її дуже їсть мошка. На вулиці вона не буде, її потрібно тільки в теплиці вирощувати. Або під плівкою. Ось такі вже, хто дивився мої попередні відео, яку нещасну розсаду я висаджувала. Вона сиділа, була синя, у мене є гумат, порошку, не жидкий, а в порошку. Він там іде як і добриво, і стимулятор. І он як гарно взялись помідори. За тиждень буде взагалі розсада бомба. Трішечки теж небагато, але трішечки буде на продаж, трішечки там дам для родичів. Це ось кермек такий вже гарний. Теж тут поставлені бумажки, тут у мене жовтий, там тут синенький, туди вже не пам'ятаю, жовтенький теж. А, тут голубенький ось. Ну таке. Кермек, там цинія зійшла, тут ще червону цинію посіла. Ось ще помідори теж, але тут, ой, тут вони у касеті. Тут теж ріденько ці пікіруватися не буду. Кавунчики вже он до які.
Оргінія суміш. Не знаю, куди я її буду садити, можливо, кілька теж продам. Капусти, звісно, понасівала, не розчитала, щось я її багато посіяла. Ну, якось так. Все, зараз підемо і я вам покажу, як я роблю стаканчики, потім будемо з вами пікірувати. Там налита водичка, тому що вони дуже пересихають, їх багато, і вони вживають багато вологи. І якщо підливати, я не встигаю, тому їм тісно, вони жовтіють, он як. Я не знаю, <laughs> скільки в мене. Це дамські пальчики, здається, написано. Ось тут. Азія. Якось забула. Альба. Альба і Азія рання. Це моя Роксана, три радочки. Тут я салату понасаджувала, вже треба просапувати. Як збереться салат, то треба буде сіном застелити і пленкою. Так, три Роксани, три Альбіону. І суничка там у мене була з краю, я ще її забрала, теж суничка. Там уже у мене гладіолуси. Покажу хризантему, яку теж це кусочок ось цей такий. Це на кавуни буде радок. Кавунів теж застелю плівкою, підсапається радок, застелиться плівкою. По боках сіном. Тут буде кавун. Це мої хризантеми. Я не знаю, чи ці шаровидні. Ну, я купляла їх як шаровидні, вони росли кущом, були високуваті. Я їх розсадила. Це вже з маточних кущів шаровидні. Ось така ця діляночка. Також ми посадили вже картопельку. Трошки не знімала відео, тому що все спішилося робити бігом, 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 щоб ото все успіти, не було коли бігати з камерою. Тому все швиденько посіяла вже там бурачки з морквою, горох посіяла. Ну, ще не все, ще не всю городину я посіяла, посадила. Трошки капусточки ось ранньої понад тепличкою. Ось таку відрізала шматочок пластикової пляшечки вверх і низ. І все, і отак я її накручую. Все. Тут отак загинаємо. І знову ж таки насипаємо ґрунт. Нічого складного, я думаю, тут за шов я притримую.
Отак. Підсипаю, щоб був повненький. Все. І ось виходить отакий стаканчик з ґрунтом. Розмір стаканчика і плівочки ви можете зробити за своїм розсудом, кому який стаканчик треба, більший, менший. От мені досить такого. Це вже за бажанням, хто який робить. Кому треба більший, кому треба менший. От собі так робите, який кому розмір потрібен. Все, це останній у цей ящик. Так, тепер це все я буду добренько проливати. Бо ґрунт уже пересох зранку. Тепер його треба добре-добре проляти. Лійка у мене тріснула. Я забула купити, тому ось так у пляшці пробила дірки в кришці, да й так буде така лійка поки що. Добре-добре треба проливати. Лишня волога витіче, там вони не запаяні. Так. Все, зараз принесу розсаду і буду пікірувати. Так, почну я з супер ранніх. Зараз їх отак, отак. Ось. Добренько промочені вони, цілим комом тримаються. І ось так я таку луночку. Добре, мокренько там, глибшенько, і я їх потім підсипу.
І піділлю янтарною кислотою. Куплю янтарну кислоту, чи як це? І кислота ж, як здається, янтарна, вона зніме стрес. І от побачимо за тиждень, які будуть помідорки, як вони себе будуть почувати. Так що підписуйтесь на канал, кому цікаво. Будемо спостерігати разом. Так, стараємося садити по сім'ядольні листочки. Ось по ці сім'ядольні листочки. Можливо, хтось скаже пізно, це треба було робити раніше, але в мене пізніше сіяні помідори. Можливо, їх і попікірувати було раніше, але я буду робити це зараз, 13 травня. І от побачимо, що буде. В тому році, 13 травня чи 15-го, я тільки сіяла. У мене не всі сорти посходили, і я їх тільки пересівала. І я з них мала, вони вспіли вирости, і я з них мала урожай. Так що ніколи не пізно. І так, уже вечір. Ось ці розпікіровані помідори тут я повісила, ще не підписувала, тільки креночки повісила, щоб знати, де які. Тут у мене дамські пальчики розпікіровані. Тут у нас, що у нас? Суперранній, биче серце, орлине серце. Ой, без окулярів не побачу.
Не, і ще не побачу без окулярів ще якийсь сорт. Там у мене по два радочки. Ну це вже потім. Білий, а де білий помідор? Білий помідор десь є. Може тут. Так, від палички. Тут кальвадос, а тут, а це білий. Усьо. Тут щось. О, тільки одна не зійшла, може десь не впала насінина. Все, білий є. Так що підписуємося на канал, щоб не пропустити потім, який ж цей білий помідор має бути. Мені самі цікаво, чи хто таке вирощував, чи не вирощував. Трошки підполола. Ну, якось так. Такий уже салат гарний тут у парнику. На дворі там висаджений на клубніках, то не такий, а тут уже ось які гарні кущики. Виходь, мені треба закривати. Кс-кс-кс-кс-кс. Помощники, не де без вас. Не де без вас. Зараз виношу вам теж вечерять. Всіх попорала. Завтра вже зніму відео. Поросятку купили. Уже завтра буду знімати. Купили ми його ще в суботу, звісно. Так, що я ще хочу показати? Ще я хочу показати, ну, в принципі, кожен рік я майже знімаю, як я роблю рядок. Сусіди оруть. Як я роблю рядок на помідори. Ну, зараз так би докладно не буду. Це тут у мене поздовж рядочки. 2,5 моркви, 2,5 буряка. Там ще в мене буряк розсадою, десь ще його тут. Тут у мене горох. Ось цей радок, тут 7 чи 8 метрів. Хлопці мені викопали. Зять Діма, спасибо йому, викопав мені траншейку. Ось тепер там свіжий козячий гній, зверху трава. І тепер це все добре треба проляти. Сьогодні я це вже не буду робити, бо вже вечір і я уставша. Ще може сухої трави, а може вже й не треба. Бо траншейка глибока, така сантиметрів 30 в глибину. Завтра я його пролю і зарівняю, зроблю рядок. Хай стоїть, сіять буду десь аж завтра вівторок, аж на кінець тижня, скоріш за все. Огірочки. Все, знов сапать треба цибульку, часник. Клубничку підворушувати і застеляти, он там куча вишару. І я ще цей кусок не дополола. Господи, якісь сумасшедші дні. Ні на що не вистачає часу.
Так, зараз ще покажу, що ми робили після того, як я розпікірувала помідори. Володя хотів набрати у ставочок води, але я не дала, і ми ось так підмурували. Підняли, ось то все піднято на 20 майже сантиметрів, підняли висоту, тому що тут були дереві береги і витікала вода. А там у нас карасики і карасики такі на мою ладошку. 2 чи 4 штучки тут є. Дрібненьких багато. Так що ось такі півники, татара. Ну, хосту я заберу. Хоста там не буде, трошечки випилила, вирвала. Понасаджувала я вже петуній, купувала у той вівторок, чи п'ятницю, чи вівторок. Купувала, понасаджувала. Ну, там уже ви бачили в кошечках, там прийнялась цвіте потрішечки. Та ж у лебедях. Ще не доходять руки покрасить лебеді. Теж підвіконня вже у мене посаджені посередині. Ще повиношу з теплиці тут по боках. Пеларгонії поставлю. Тут з Таніною допомогою. Вірніше, Таня, а я збоку йшла спололи. Сюди ще руки не доходять. Не вистачає на все часу. Але тут ось турецьку гвоздику вставила, оце зілячко. Це турецька гвоздика, її гарненько треба порозсаджувати. Ви чого сваритесь і б'єтеся? Не топчіться мені тут. Там мені людина, чоловічок, один сусід перекупав, зробив з радочки красоту. Звичайно, я йому заплатила. І ще мені оту прийде, перекупає. Ось яку красоту зробив, як підняв гарненьку градочку. Перекупав. Оце тут будуть у мене помідори. Це буде засаджено помідорами. А там перекупає, там у мене була полуничка, наша де не дає кущики, Роксана. Але вона там почала зникати, тому я її там вже, там вона стара. Я її перенесла, ви бачили, там біля теплички. Та не де кущик старий устався, але вже вона буде дрібна, тому що старі кущі.
Де-не-де, може, і позабираю, там є на тій градочці місце. Ось так, друзі. Ось такі справи. Все. Всім гарного вечора, мирної й тихої ночі. До зустрічі! Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. А завтра я вам відзніму і покажу своїх тваринок, своє господарство. Що в нас нове з'явилось, козенятка як підросли. Бувайте!